Привіт, мене звати Світлана, і це мій YouTube-канал про літературу. Нещодавно мені приїхала посилка з України, я знаходжуся в Естонії, і кожна посилка – це така радість і щастя, і книг приїхало так багатенько, щоб відео прийшлося поділити на дві частини, тож я радо продовжую вам розказувати про те, що собі обрала і чому обрала саме ці книги, і сподіваюся, вам буде цікаво це послухати і побачити. Поїхали! Так, і перша книга у нас – це «Країна жіночого роду», видавництво «Віват», укладач Вахтанг Кіпіані. Направду, я її придбала десь ще 1,5 роки тому, бо мені написала подруга і сказала, що потрібно підтримати видавництво і зробити у них замовлення. Я замовлення зробила, книгу відклала, але постійно тримала в голові, що вона в мене є. Бо я чітко пам'ятаю анотацію, пам'ятала, про що ця книга, пам'ятала, чому я її обрала, і поділюся з вами. Це збірка про українських жінок, і, як каже Вахтанг Кіпіані у передмові, що він таким чином нібито повертає борг, бо багато століть жінки були непомітними для істориків і літописців, вони існували, але при тому їх начебто не було. І я трошки погортала цю книгу, і мені, звичайно, хочеться підмітити красиве, і я б навіть сказала незвичне оформлення цієї книги, де багато фотографій, яку хочеться тримати в руках і розглядати. Тут і про Марію Грушевську, про Ольгу Петлюру, про Олену Телігу, про Олену Вітер, про Ольгу Бондаренко, про Марію Рогачук і багато інших. І як бачите, тут багато імен, які ви, скоріше за все, як і я, чуєте вперше. Всі есе про жінок писали різні автори, що, звичайно, нам гарантує різний стиль у авторів і авторок. Підозрюю, що не всі їх будуть читати легко, не всі сподобаються, якісь будуть важчі, якісь будуть легше, але я точно для себе знаю, що це тема, яка мені наразі цікава, і, можливо, вам також захочеться звернути на неї свою увагу. Далі я хочу показати три книги, які мені надіслали на огляд від книгарні «Є», але спочатку я узгодила лише дві, а на третю відмовила. Зараз розкажу чому. Перша книга, яку я узгодила одразу, це був Тоні Джадт «Нещасна земля» від видавництва «Човен», бо я прочитала його книгу «Шале пам'яті» у січні, і в мене є огляд, я залишу вам посиланнячко десь тут. Огляд абсолютно класний, там є як мінімум 4 або 5 книг, які можуть вам сподобатися, раджу переглянути. Ну і, власне, відштовхуючись від нещодавно прочитаного, я точно знала, що придбаю рано чи пізно цю книгу. І так само хочу роздуми про ХХ століття, яку автор написав спільно з Тімоті Снайдером. Сам Тоні Джадт, він історик і публіцист, як зазначено в анотації, що якщо ми хочемо замінити страх впевненістю, нам потрібна інша історія про державу та суспільство, історія, що несе моральні та політичні переконання. Розповісти таку історію – мета цієї книги. Мені сподобалося в його текстах те, що він пише про іншу країну, про інших людей, але при тому постійно присутнє відчуття, що він пише для тебе, і тобі хочеться взяти щось з його приватного життя і забрати в своє. І абсолютно не знаю, чи сподобається мені ця книга так само, як «Шале пам'яті», але налаштована я до неї позитивно. Далі книга, яку ви точно всюди бачили і чули, це книга «Чотири скарби неба» Дженні Тінхвей Джан. Вона, до речі, перемогла в мене навіть у книжковому клубі. Якщо ви хочете долучитися, то можете підписатися на мій Patreon, отримувати листи, щотижневі розсилки, ну і, звичайно, книжковий клуб, тож посилання знайдете в описі під цим відео. Так от, книга перемогла в опитуванні, а так як багато дівчат за кордоном, тому переважно ми читаємо книги в електронці, і вже потім ми дізналися, що книгу можна читати тільки в додатку Librarius, якщо я не помиляюся, а це є не зовсім зручно, бо, наприклад, я читаю лише в електронці або ось так, то на телефоні я абсолютно не читаю, бо це мені некомфортно, очам некомфортно, я відволікаюся на повідомлення, на сповіщення, тому ми відкинули цю ідею, але я собі цю книгу пам'ятала і якось мені дуже хотілося її прочитати, бо є в мене такий прикол, якщо мені подобається обкладинка, то мені хочеться сильніше прочитати книгу, але це чисто мій заскок і, мабуть, ліпше так не робити. Це дебютний роман у авторки про дівчинку, якій 13 років, її викрадають і переправляють з Китаю у США. Нам обіцяють захопливий сюжет і китайську міфологію. Я особисто ж сподіваюся, що ця книга буде легко читатися, бо часто я розумію, що мені не вистачає книг, які читаються легко, бо я беру за важкі книги, читаю їх повільно, читаю їх вдумливо, а чогось такого, щоб взяти на ніч і просто почитати, розслабившись, в мене, направду, дуже мало, тому є надія, що ця книга буде саме така. Ну і ще одна книга, на яку я сказала, вибачте, будь ласка, але, мабуть, її не треба, мені цих двох вистачить. Це Павло Вишебаба «Тільки не пиши мені про війну». Чому я так сказала? Тому що для мене поезія – це така дуже приватна і, я б навіть сказала, інтимна штука. Я нічого в нього не читала, я дивилася одне інтерв'ю, але мені не хотілося нібито набрати все, що мені пропонують. І я така, а раптом мені книга не сподобається. А потім я така сиджу і думаю, так, а мені ж може не сподобатися і ця книга, і ця книга може не сподобатись. І я, в принципі, на початку співпраці завжди говорю, що я даю чесний відгук. Якщо мені книга не подобається, я не буду потім тут сидіти і розказувати, о, вона така класна. Ні, я так не вмію, не можу і не хочу, і не буду. Тому ризик, мабуть, є завжди, це абсолютно нормально, ми всі різні, але я, направду, дуже сильно вчора видихнула, бо я відкрила цю книгу, вона єдина, до речі, з усіх була запакована у плівку, я нічого не очікувала, тонесенька книжечка, думаю, ну, будуть просто вірші.
А тут я її відкриваю, по-перше, там дуже красиві ілюстрації, і я читаю перший вірш і розумію, що це моє. І коли я читаю ці вірші, мені стає дуже щемко, і це вже говорить про те, що книга дає мені певні емоції, і це було саме те, чого я наразі потребувала, тож я ще не прочитала її повністю, але можу вже сказати, що це вартісна книга. Давайте далі, а далі у нас реклама, реклама всього на одну хвилину, тож не перемикайтесь. І книги на огляд – це добре, але книги мене не кормлять. Я, власне, за освітою хореограф і заробляю тим, що я працюю з тілом вже 10 років. Спочатку я переважно працювала з дітьми, наразі зробила акцент на дорослих. І останні 3 роки я знімаю курси для тіла, і скоро стартує мій новий курс, і можна придбати інші мої курси також зі знижкою на здорову спину, на все тіло, ускладнений на все тіло. Я наразі створила також зручний сайт, ви можете перейти в посилання під цим відео і обрати щось класне для себе, і вам не потрібно виходити з дому, доступ до курсів 2 місяці, ви просто вмикаєте відео і займаєтесь собі на коврику у комфортному темпі будь-які дні. Ну і все, я, власне, вклалася менше, ніж хвилину. Прекрасно. Ну і повернімося до книг. Далі я замовила собі Сергія Жадана книгу «Ворошиловград». І хочу похвалитися, вона в мене з автографом. Це, мабуть, єдина книга в мене з автографом. Я просто попросила знайому дівчинку зі Львова, вона йшла до нього на концерт, вона підписала мені книгу і потім надіслала моїй мамі, а мама мені вже в Естонію. Отака от історія, і тепер книга зі мною, і я щаслива. Я, направду, мало читала з його ранньої прози. Я спочатку познайомилася з ним як з поетом, потім мені хтось порадив Месопотамію, потім я читала в нього «Інтернат». Цього року я все це активно перечитувала, але все ж таки мені не давало спокою, що в нього є книги, які я ще не читала, і плюс я дуже зраділа, коли побачила перевидання. Про саму книгу я побачила у відгуках таку фразу, яка мені якось особливо зрезонувала і запам'яталася, що атмосфера старої заправки присутня вздовж всієї книги. Знаючи, як Жадан вміє описувати прості речі, і за цим, власне, дуже цікаво спостерігати, як одна чи інша подія наростає на хребет сюжету. Так, а далі давайте Ольга Кобилянська. Така от маленька книжечка вибраного. Ця книга в мене дуже давно, і я її прочитала якось так швидко, що, власне, непомітно. Наразі, як ви розумієте, хочеться перечитувати класику, бо загалом зараз перечитування всіх книг на мене добре впливає, і я якось нібито по-іншому їх читаю. Чи то вже певний досвід, чи то просто так діють на тебе книги, які ти читаєш другий, третій раз, Ти помічаєш якісь деталі, які ти не помічав до того або не звернув увагу, коли читав вперше. Але, на превеликий жаль, української класики в мене вдома в Києві замало, просто тому що раніше я читала більше її в електронці, бо мені не надто подобалася якась шкільна серія, яку друкували, і мені не хотілося її купувати. Наразі я радію, що є з чого обрати. І це, наприклад, не тільки Віхола, не канонічний канон, мені також подобається рідна мова, серія «Відомі та незвідані», і мені дуже хочеться, наприклад, взяти в них Кайдашеву сім'ю. І щодо читання, власне, наступна книга – це Томас Фостер «Читай як професор, жвавий і захопливий посібник з читання між рядків». Сам Томас Фостер – професор, і перша версія цієї книги вийшла ще 10 років тому. Ми з вами вже тримаємо доповнене видання, це видавництво «Темпора», і мені, до речі, дуже подобається, як мінімалістично оформлена ця книга. Автор має нам показати, як відчитувати символи, метафори й алюзії, помічати іронію та відчувати резонанс із іншими текстами. Єдине, за що я переживаю, це те, що автор спеціалізується на американській літературі ХХ століття, а я читала, звичайно ж, не все, тому, можливо, буде іноді важко бути в контексті. Але в будь-якому випадку, я думаю, що книга допоможе мені помічати якісь деталі, на які я не звертала раніше уваги. Так, а далі в нас Зебальд «Кільця Сатурна». У мене є книга від цього автора Аустерліц. Я так багато не читалася на неї хороших відгуків, що я ще не прочитала ту книгу, але вже купую наступну книгу автора. Це філософський роман стосунків між простором, часом і людською пам'яттю, а також про здатність простору зберігати в собі сліди минулого. Сам Зебальд вважається найвизначнішим німецькомовним романістом кінця ХХ-го, початку ХХІ століття. Тож я думаю, що скоро візьмуся і за неї, і за Аустерліц. А далі у нас Туре Ренберг, Толлак Інґеборґі. Це, як я зрозуміла, депресивна книга про дивного чоловіка, у якого багато років тому зникає жінка. І в анотації нам обіцяють, що роман балансує на межі між трилером та історією кохання, сповіддю і свідченнями. І якщо її погортати, то можна одразу помітити, що тут не так вже й багато тексту, плюс вона тоненька. І періодично мені хочеться такі книги, в яких не потрібно буде аж надто сильно включатися, бо, скажімо, книга «Читай як професор», або той же Зебальд, або наразі я дочитую Амадоку і Ольгу Токарчук, і все це такі книги, в яких потрібно бути постійно у фокусі. А тут мені здається, що я зможу трошечки відпочити і переключитися.
А далі у нас Каталін Доріан Флореску «Якоб вирішує любити». З німецької роман перекладав Юрко Прохаська, і сама книга у 2011 році отримала швейцарську книжкову премію за той рік, а це найвища премія у країні автора. І не буду брехати, я про неї ніде не чула і не бачила, просто у видавництва 21 були знижки, і я пішла вже читати відгуки. Також я взяла книгу Марека Глазко «Красиві 20-літні», тут перекладач Олександр Бойченко, а мені, знаєте, стає якось трошки спокійніше, коли я бачу знайомі імена в перекладачах, бо розумію, що гарний переклад дуже впливає на враження від книги. І тут у нас родинний епос, де автор розповідає про долі переселенців. Це найвідоміша книжка у автора, тут пародія на автобіографію з художнім вимислом. І в анотації нам вже зазначають, що від цієї книги ми можемо чекати ідеологічного тиску, богемних розваг, міліцейського шантажу і нічних ресторанів, психіатричних клінік, в'язниць і борделів. Загалом, думаю, буде дуже цікаво почитати про культового письменника 50-х-60-х років на тлі комуністичної Польщі. І остання книга, на яку я дуже чекала, це Войцех Тохман «Ти наче камінь їла». Книгу перекладав Андрій Бондар. Тут про масові поховання мусульман, убитих під час етнічних чисток. Рідні загиблих їздять за експедицією в надії знайти останки сина, брата чи то чоловіка. І в анотації нам пише, що лячно й моторошно переходити від розділу до розділу, кожен наступний рядок містить несамовите передчуття жаху. Острах ступити на заміноване поле, перечепитися за тіло чи кістки, які ще не розпізнала доктор Ева. І я розумію, що ця книга точно не для всіх, в тому плані, що не всі наразі готові читати про масові поховання, але я вирішила, що вона мені наразі потрібна. Ну і на цьому все. Я можу сміливо завершувати, бо коробка вже пуста. Ви можете поставити вподобайку, лишити коментар для того, аби підтримати мій канал, ну і, власне, на нього підписатися. Дякую вам і до зустрічі!